Як не зіпсувати нам стосунки з нашими партнерами в контексті, наприклад, ситуації, яка у нас є з Польщею стосовно вивезення українського зерна? І як нам тут не впадати, як ми вміємо, знаєте, впадати в якісь істеричні, не знаю, настрої, і про ці істеричні настрої, мало того, що в них впадати будь-хто може.
Впроваджувати збалансовану політику, правильно.
В цих істеричних настроях я маю на увазі гучно про це ще заявляти. Як нам тут балансувати і не зіпсувати? Тому що, звісно, всі нам співчувають, але терпіти якісь подекуди, я ж кажу, ці істеричні подекуди, які межують з хамськими висловлюваннями, ну, не всі будуть так довго.
Абсолютно погоджуюсь. Так, абсолютно погоджуюсь. Більш того, не всі готові терпіти. І знов-таки, навіть у таких досвідчених людей, які перебувають у владі різних європейських країн, там же практично цих пасажирів зеленого ліфту їх немає, там дорослі всі люди. І навіть такі досвідчені політики, вони можуть втратити самоконтроль і на емоційні заяви з боку якихось наших діячів так само емоційно відповісти. І вже, між іншим, одна така відповідь була. Якщо я не помиляюсь, чи від когось з німців, чи від поляків. На докори, мовляв, ви нам тут палки в колеса в наші ставите. Що стосується безпосередньо ситуації щодо нашого збіжжя. Я, наприклад, до цього ставлюсь абсолютно, підкреслюю, абсолютно з трьома знаками оклика, спокійно. Треба завжди думати не тільки про свою власну сідницю, а в тому числі про інтереси тих, хто тобі допомагає. Головна проблема, яка виникла от в цьому контексті, я не знаю, чи офіційно, чи ні, про це я жодної інформації ніде не бачив, але можу уявити, що в тому числі і завдяки якимось сірим схемам, в яких приймають участь як наші громадяни України, так і європейці, штучно створюються сірі нелегальні схеми потрапляння нашого збіжжя на європейський ринок. Не є великою таємницею, що це призводить до демпінгу і до 80% вартості збіжжя в країнах ЄС субсидується з державних бюджетів. Отже, фактично, своїми діями, я зараз буду казати своїми, з точки зору загальнонаціональної політики, українськими діями, я не думаю, що це безпосередньо уряд в цьому якимось чином задіяний. Це, скоріш за все, трейдери, бізнес, да.
Ні, це просто українські трейдери.
Вони фактично, ну, якщо чесно, ведуть до банкрутства численну армію фермерів європейських. Ну, якому очільнику європейської країни сподобається подібна ситуація?
Абсолютно.
Абсолютно. Тому я з абсолютним розумінням ставлюсь до позиції, яку зайняли наші сусіди в цьому питанні. І замість того, аби спокійно і врівноважено сідати з ними за стіл, вислуховувати їхні пропозиції, яким чином можна, подовжуючи використовувати їхню територію задля транзиту, яким чином можна продовжити співробітництво, починають лунати доволі, ну, ви абсолютно праві з точки зору акцентів, що до істерик доходить. Нас предали, от, предатели. Ну, це повна маячня, безвідповідальна, абсолютно недержавницька політика. Ми хочемо виключно дотримуватись власних інтересів за рахунок інтересів наших союзників. Такий механізм не працює. Що ж це за друзі, ну от навіть на побутовому рівні? Хіба може бути дружба між людьми, якщо хтось з умовних партнерів використовує іншого виключно в власних інтересах? Ну, такого ж не буває.
Ну, а ще враховуючи, що в нас є суперечки історичні, у нас, в принципі, і так важка ситуація.
І у нас є великий старший брат, який ніколи ні на секунду не забуває вставляти шпильки.
Абсолютно, так.
То, звісно річ, це, ну, з моєї точки зору, влада, на жаль, в цьому контексті абсолютно бездумна і безумна, а ну, просто треба негайно припинити подібні дії з боку українського бізнесу. Негайно і жорстко. Бо це, врешті-решт, може призвести до вкрай негативних наслідків ну, загальнонаціонального рівня. І справа не в збіжжі в українському, а в війні.
Ну, втрачати союзників на таких дріб'язкових питаннях – це просто
Ну, це в нинішній ситуації це просто ну, бред, вибачте.
абсолютно, абсолютно. Ну, будемо сподіватися, що дипломатія буде налагоджувати ці відносини. Дипломатія не в обличчі пана Подоляка, бо нам ще не вистачало, окрім Китаю, Індії, ще з кимось, знаєш, посваритися.
Ну, якщо це створіння не буде нічого ляпати, Ну це абсолютно порожнеча, пусте місце. Але завдяки позиції самого президента Зеленського, оці порожні місця, вони перетворені на державних діячів.
Ну так, Китай вже відреагував одразу, причому на такі заяви і викликав до себе посла, і що відбувається.
І як буде посол пояснювати, що це, вибачте, це взагалі ніхто, це якийсь радник, це не державний діяч, не державний службовець, це ніхто.
Я не знаю.
Ну чого ви так реагуєте на його маячню? А у відповідь що скажу? Так вибачте, він же у вас представляє в інформаційному просторі державу.
Позицію влади.
Так?
Абсолютно справедливо. Ну, я ж кажу, будемо сподіватися, що ми ці всі моменти упущення, можливо, десь ненавмисне виправимо і далі будемо рухатися по якійсь кращій лінії взаємостосунків з нашими партнерами. А навіть якщо це не наші партнери, таке як Китай і Індія, то все рівно це ж не заважає мати з ними, налагоджувати з ними стосунки в кращу сторону.
Абсолютно. Ні, звісно річ.
Ну що, якщо ми вже про і внутрішньополітичні процеси говоримо, то починали ми теж з внутрішньої політики, та, може, трошечки ще акцентів додамо, та у розрізі давайте поки тих електронних декларацій, то знову ж таки, бачите, ну, бо тема не закінчується, бо тема не завершена, правильно?
Ні.
І от є поки що таким чином, як є, в принципі, розвивається все справедливо з вашої точки зору, пане Георгію?
Ну, як справедливо?
Ну, врешті-решт, суспільство ж побачить те, що воліє, і на те, на що є запит, побачити.
Думаю, що так. Якщо не вигадують знов якісь крюки-закарюки, що, наприклад, от Христина може бачити, а ми зі Славою не можемо бачити. І перелік Христин буде вирішувати Офіс президента. Ну, воно ж відкрито, відкрито. Ну, не для всіх. Я не знаю, але я був, <laughs> між іншим, доволі здивований. Ми торкались вже, да, ОПЗЖ у Верховній Раді. То виявилося, що найбільш активним діячем, який блокував відкриття для громадськості декларацій, виявився депутат ОПЗЖ на прізвище, якщо я не помиляюсь, Мамка. Він надав там таку кількість правок, що їх можна розглядати і голосувати 1,5 роки. Випадковість.
Ваш тезка, здається, да? Звати.
Я не знаю, я, чесно кажучи...
Угу.
Здається.
По-моєму, він з попереднього ще скликання до нас мігрував.
Да, він досвідчений парламентар, да.
Да.
Мігрував до нас в це.
Він торпедує всі ці позицію по деклараціях. От як тільки, коли я у владі працював, я був серед тих, хто вперше заповнювали ми ці декларації. Він з того часу, я пам'ятаю цю мамку, яка за будь-яких обставин намагалась щось там, якісь, якщо не цеглину, то хоч піщинку, але кинути всередину механізму цього.
Ну, я думаю, не варто серйозно розглядати маячню Коля Балонського, Тищенка, маю на увазі, про те, що ФСБ за ним полює і, не дай Боже, в нього знайде, оприлюднять його активи, то йому капець буде.
Так там...
Взагалі, я відверто скажу, я ще й досі не розумію об'єктивно, чому закриті від вільного доступу декларації, наприклад, працівників СБУ. З самого початку. От я цього не розумію. Адже в публічному доступі адрес немає. Є тільки у нього квартира в Києві площею 700 квадратних метрів.
Ну, але ж там треба вказувати прізвище, ім'я, і можна легко загуглити людину, знайти, як вона виглядає, її фотографії.
Там є в відкритому доступі цієї інформації немає.
Угу.
Я не знаю, навіщо це було зроблено. Ну, можливо, далеко не всім співробітникам СБУ, в тому числі, не хочеться оприлюднювати власні статки. Бо, мабуть, у великої кількості співробітників, які працюють в департаменті К, у суспільства виникне дуже-дуже багато запитань. Шановний, ти все життя жив на одну зарплату, а звідки в тебе десятки мільйонів?
Ну, тут же ж історія в тому, що, пане Георгію Христя, значить, відкритість для суспільства, правда, це ж не тотожньо тому, що можуть собі дозволити переглядати спеціальні служби, різні абсолютно, правда?
Да, звісно річ. Абсолютно.
Бо для суспільства вони можуть бути закритими, а якщо ти хочеш щось знайти на кшталт правопорушення чи неправомірне видачі, чи чогось завгодно конфліктуючого з чинним законодавством, то вони повсякчас були відкриті для всіх правоохоронних структур.
Так, абсолютно, да. Для НАБУ, для НАЗК інформація ця відкрита, так.
Абсолютно. Тобто тут історія саме про суспільство.
Ну, про що ми говоримо, як голова НАЗК каже, що це небезпечно відкривати декларації, тому що це загрожує безпеці декларантів.
Так. В чому?
Ну,
Хочу задати одне питання. В чому небезпека полягає?
пан Новіков пояснив в тому, що з'являться дані родичів, і це буде загрожувати, на них будуть, ну, цю інформацію
Ну.
Ну так ми ж тільки що з'ясували.
можуть вороги використати.
Ми ж от тільки що з'ясували з приводу того, да.
Я вам зацитувала голову НАЗК пана Новікова.
Ні, ну можна вигадати будь-які обставини. Можна.
Історія, знаєте, позитивна, мені здається, зараз от
Якщо ФСБ дізнається, що у Колі Тищенка в Києві там 5 ресторанів, то наступного дня по Києву саме по цих місцях 5 атомних бомб попаде.
Ну це ж не я, це ж пан Новіков, він це оприлюднив свою заяву інтерв'ю на наступний день після того, як президент сказав, що ветує законопроект і що треба відкрити декларації негайно.
за.